Усім привіт! З вами знову психолог про книжки. Мене звуть Ірина, і сьогодні я розповім вам про своє невеличке прочитане за травень. Невеличке, тому що я спіймала нечитун, <laughs> як, чи як воно там називається в цих буктюбах і буктоках. Прочитала і наслухала я аж три книжки. Почнемо із першої книги, яку я прочитала в цьому місяці «Залізна вдова». Читала я половинку, далі я слухала під в'язання. І знаєте, я зрозуміла, що ця книга не розкриває повністю нічого. Дане фентезі розповідає нам про е, світ, який е, якось із кимось воює. Чому воює, ми поки не знаємо. Е, воюють вони за допомогою хризалід. Е, це такі собі м, машини, але вони не машини, тому що вони не зі звичайного металу, а з духометалу. Духометал цей утворюється від життєвої енергії чи життєвої сили, яка називається ци. Я дуже люблю такі східні штуки, особливо у фентезі. Але те, як тут це поверхнево все описано, ну, мене трошки засмутило. А, також мене засмутило, що наче тут заявлена така тема поліаморних стосунків, і можна було, окей, якщо там авторка, авторка так, якщо авторка не робить сильний акцент на фентезі-світі, можна розгорнути любовну лінію, якщо це романтичне фентезі. Але якось так виходить, що навіть стосунки тут у нас не дуже розгортаються. Тут є буквально декілька якихось сцен, які нам натякають на, ну, якщо не на любов, то на певну симпатію персонажів одне до одного. Ну, та й все. Знаєте, як оце е, в дитячому садочку. Там, е, я от люблю Катю, і я буду ходити з нею за ручку. От мені здалося, що десь та, на такому рівні описані стосунки в цій книжці. Ну, настільки ем, якось, ну, просто без глибини і без якогось, чому персонажі почали подобатись одне одному. М-м, таке. Ну, хіба що я можу зрозуміти, чому головній герої, героїні подобався ем, цей хлопець, з яким вона знайома там була якийсь час до подій, які розгортаються в книзі. Там ще трошечки, трошечки, трошечки е, ще зрозуміло, тому що він наче досить був добрий до неї, він е, там, з, з іншої верстви населення.
А все інше, ну, таке. А, є ще третя така лінія, яка теж проходить крізь цю книгу, але яка теж, як на мене, не те, що не розкривається, вона якось, вона просто дуже пряма. От вона пряма, як доска. Це е, феміністична повістка. Нам тут не дають подумати, зробити самостійних висновків е, на фоні якихось конкретних ситуацій. Ні, нам героїня каже, там, типу, патріархат – це погано, там, не поважати жінок в армії – це погано, вбивати дівчат – це погано. Та ладно, ну, е, я розумію, що це погано. Ти мені якусь е, ситуацію покажи, яка змусить мене подумати. І я розумію, що ця м, книжечка, вона е, на підлітків розрахована, тобто це підліткова фентезі, але не треба вважати підлітків настільки тупими. Ну, мені здається, що можна було настільки не, е, не писати все так прямо, можна було давати трошечки якусь, е, якісь речі нам подумати. Ем, окремо ще, напевне, скажу за цю книжку, ем, за її озвучку в додатку Абук, е, тому що половину я прослухала там, і, знаєте, навіть, навіть в цьому додатку ця озвучка мені теж не сподобалась, тому що вона була досить рівна. Я вересня місяця слухаю, уже, до речі, дослухала, це буде четверта книжка прочитана, книжку е, Макса Кідрука «Колонія», і ось там озвучка просто божественна. Там один диктор, але він всіх е, персонажів озвучує по-різному. Ти якось їх розрізняєш між собою. В цій же книзі там пані, яка озвучувала, вона начебто намагалася принаймні відрізняти <laughs> чоловічі голоси від жіночих. Але ну, це було ну, поганенько, поганенько. Це, це навіть важко було слухати. Ну, тому так, на жаль. Е, мені здається, що ця книга не варта витрачених на неї зусиль. Наступна книга, <laughs> е, яку я, напевне, теж трошечки посварю, е, на жаль, це Андрій Новік і його «Останній спадок». І мені шкода, що мені це не сподобалось.
Мені не сподобалось чомусь, як це написано. Дуже якось, наскільки я знаю, це чи то дебютний, чи один із дебютних романів Андрія Новіка. І це так відчутно, особливо після того, як я читала його темне фентезі. Ну, ну це небо і земля. <laughs> Я розуміла, що якщо я беру більш ранні е, роботи, то вони будуть слабші, але ну, мене це прям бісило на якихось моментах. І мене дратувало, знаєте, може не так сама історія, ще якщо вона написана якось так некомфортно, я не можу це якось пояснити, якось так, наче воно купи не тримається от в голові. Воно так треба наче докласти зусиль, щоб вчитатися в це. Як більше мене засмутили якісь мізогінічні нотки в тексті, які я не очікувала там е, побачити. І я коли читала цю книжку, згадала іншу книжку, е, вона, ну, взагалі не популярна, якась така, ніде я майже про неї не чула, називається «Чорне весілля», хто автор, не пригадую. А, і от вони мені такі схожі якісь оцією от атмосферою і вайбом чоловіка-автора, який пише трилер, і в нього там мережевні труси жінки носять. Вони мені дуже схожі були. І мене ці мережевні труси прям харять. От коли я читаю про мережевні труси в романтичному фентезі, я ставлюсь до цього ок. Наприклад, хвилинку. Отут мережевні труси, стрінги, неоновий ліфчик – це окей. Ну, тому що це фентезі і тому що це романтичне фентезі. Отут, у трилері, який начебто не має ніякого відношення до фентезі, це, ну, реальність, так? Не в романтичній ситуації описується чомусь, що на жінці мережевні труси. І мене прям це бісить. Ну, прям сильно. Тому що, ну, це, це якесь таке дуже ем, ну, дуже клішоване уявлення про жінку. От ми там, не знаю, у фільмах знімаємо про жінок, жінка буде в мережевних трусах, бо інших вона не носить. Ну, пишемо книжку, є жіночий персонаж, він буде в мережевних трусах, бо інших вона не носить. Ну, одягніть мережевні труси. Ви зрозумієте, наскільки це незручно. І що жінки не настільки часто їх носять в житті, <laughs> як про це пишуть у книжках. Мені здається, є лише одне місце для мережевних трусів. І це точно не повсякденне життя. <laughs> Ну, і ось якісь такі речі, ну, це на прикладі мережевних трусів я вам пояснила, але таких було декілька, які мене прям так, знаєте, піднапрягли, і мені прям дуже тяжко було читати, і мені здається, що я до кінця так і не дочитала, ну я просто не змогла. Мені просто це, це не пішло через ці моменти. І, наприклад, тут часто зустрічається, що квиток милій дівчині за стійкою, чого вона мила, ну, типу, е- від молодої брюнетки в білому халаті, звичайно, вона молода, старих бабок тут нема, не знаю. Е- Що тут ще таке хочеться знайти, посварити. А, дуже багато акценту на жіночій сексуальності не в романтичних сценах, ну, тобто не там, де це ще якось можна пояснити. В той же час на чоловічій сексуальності акценту нема. А чому? А чого немає? Я хочу про чоловічу сексуальність почитати. Де кубики преса? Пане Андрію, де кубики преса? <laughs> Ну, типу, я хочу кубики преса почитати, блін. Нащо мені читати про мережевні труси? Ну, come on. І просто уривочок. Вона хутко витягла з кишені маленьку синю гумку і зібрала неслухняне кучеряве волосся у хвостик. Так жінка набула, як на мене, куди більш сексуального вигляду. Погляд мимоволі пройшов по, по ній згори вниз, обмацуючи засмаглі гладенькі ноги на пружній сідниці в коротких джинсових шортах. І тут її далі порівнює автор із Ларою Крофт. Люблю Лару Крофт, але Але це не романтичний епізод. І щоб описати жіночого персонажа, можна не вживати настільки сексуалізованих е, фраз і так не акцентуватись на е, опису жінки лише як на сексуальному е, об'єкті. Ну, тобто ми беремо жіночий персонаж і не описуємо, не знаю, її як людину, ми описуємо її сексуальність. Тому що, що ну, жінка дорівнює секс. Жінка – це більше, ніж секс. Ну, чомусь про чоловічих персонажів тут більше йдеться. І прям, не знаю. Ем, перший раз, здається, ці книги видавались п'ять років тому, можливо, п'ять років тому ще People би схавав таке, але зараз, ну, це викликає дуже багато питань. Дуже багато. І це сумно, дійсно сумно. Так що так, не тільки лобизати пана Андрія за його хороше темне фентезі. Ну, сподіваюсь, що у фентезі вже таких огріхів не буде. Ну, принаймні, коли я читала «Закон третьої крові» і «Медальйон трьох змій», начебто уже таких прям м- акцентів на сексуальності не було. Ну, там, в принципі, напевне, не до того персонажа. <laughs> Не знаю. Але це, це прям грустно. Це прям грустно. <clears throat> Хоча в той же час якісь ем, історична складова у цій книзі, там, наприклад, е, головний герой, він знавець е, старослов'янської міфології чи щось таке. Е, і прям це було дуже цікаво читати, якісь такі вставки е, про міфологію давніх слов'ян і так далі. Це прям мені сподобалось. Але знову ж таки, це так читалося, наче от іде сюжет, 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 потім хоба, вставка з Вікіпедії. <laughs> Ну, може, вона не з Вікіпедії, я, я це розумію, але ну, якось воно так, наче, наче неорганічно. А, ще, до речі, тут у головного героя є син. Здається, йому щось вісім десять, щось таке. У нього померла мама, і, ну, і типу, цей е, головний герой, він живе разом із цим сином. І які в них ідеальні стосунки? Ну, це просто, типу, такий той хлопчик розуміючий, такий він, і так той тато з ним грається. М-м, Скажу з власної такої практики роботи з дітьми, насправді не так уже й багато батьків, які вміють гратися, можуть, точніше, гратися зі своїми дітьми. І не так багато дітей, таких розуміючих, особливо після втрати матері, які так прям гарно і слухняно будуть в таких добрих стосунках, злагоджених із е, е, батьком, ну, який лишився, так, після цієї травми. От немає цього, типу, можна було б і на цьому якось розгорнути, показати якусь, е, ну, цікавіше цих персонажів. А? А ще одна книжка «Товстунець», який я дочитала нарешті у травні місяці, це третя частина «Колеса часу» Роберта Джордана «Відроджений дракон». І, знаєте, напевне, із оцих трьох частин мені ця якось була найменш цікавою, чи що. Тут у нас більше розповідається про е, Мета, одного із е, друзів головного героя Ранда Альтора, який є відродженим драконом, весь таким особенним. Про Ранда самого тут нічого майже не йдеться, його тут майже немає в цій частині. Його всі шукають, він з'являється на початку і в кінці. <laughs> І е, що я помітила вже е, в цих трьох книгах, е, це те, що якось так Джордан пише, наче от е, щось відбувається, там одне за інше, одне за інше, хопа, кінець. От отак. Хопа, кінець книжки. І ти такий, як це сталося? Коли це сталося? Нічого до цього не вело. Було так гарненько, розмірено, ми собі йшли, там було цікаво, там різні пригоди, там особливо цих дівчат, які стають е, все більш прокачаними Айз Седай і починають полювати на е, чорну аджу. Е, ну, от вони собі наче полюють, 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 хопа, кінець книжки. <laughs> Ну, типу, ну, прикольно, але наче чогось не вистачає. Але загалом мені дуже подобається це фентезі, воно досить доступно читається, е- і воно дуже захоплює своїми деталями. І мені от зараз, наприклад, дуже, дуже подобається спостерігати саме за лінією трьох дівчат – Егвейн, Елейн і Найнів. Цю Егвейн і Елейн я завжди плутаю. Які е, уже із послушниць стають Ну, ще не Айз Седай, чи вони вже Айз Седай стали? От я, я не пригадую вже. Вони, здається, вони вже стали такими Айз Седай, вони їм вже дали ці персні, і у них там свої якісь стосунки такі, вони починають їх проясняти, тому що там Найнів завжди звикла бути і старшою, і мудрішою, займати такі лідерські позиції і так далі. Але Егвейн, вона зараз більше вміє контролювати свою силу, в неї це краще виходить, вона хоче вже бути такою самостійною, їй не набридло, що Найнів нею керує. І прям мені подобається розвиток їхніх стосунків і їхніх сил. І те, що в них є якісь е, свої справи. Ось це, наприклад, е, мені дуже подобається у Роберта Джордана, що він дуже велике місце віддає е, жіночим персонажам у своєму фентезі, хоча цьому фентезі вже не знаю скільки років. Ну, тобто воно ж не, не свіженьке, воно там в дев'яностих, вісімдесятих написане, але ж можна обійтись без мережевних трусів. Вибачте, <laughs> накипіло. Ну, можна якось написати <laughs> це все діло. А, ну, загалом це дуже, дуже достойно. Я вас закликаю, якщо любите фентезі, то познайомитися все-таки з цією серією, незважаючи на те, що там дуже багатько книг і виглядає це все дуже страшно, але, але воно того варте. Це вам не залізна вдова. І це все, але я думала, що я ще дістану колонію, але ні, я не буду діставати, вона десь глибоко захована. За колонію Макса Кідрука хотіла теж розповісти, тому що я її нарешті дослухала в цьому місяці, слухала я її в додатку Абук десь із, із Київ-Букфесту. На Київ-Букфесті була презентація аудіо цієї книги. І спочатку я так слухала на розслабоні, а оце другу, виходить, половину книги я вже так слухала більш вдумливо. І це прям було круто, знаєте, мені так зайшло, як у Макса Кідрука ці всі персонажі в якось, спочатку в якихось своїх локальних місцях у них щось відбувається, і потім потихеньку ці всі речі одне до одного підтягуються, і в результаті там такий заміс вийшов, що ти сидиш, тако думаєш, господи Боже, як вони то все вирулювати будуть, я не знаю. Тому що в них там і, і нова болячка, і екологічні певні питання, і переворот на Марсі, і росіяни біснуються.
Все на купу. І це дуже прям цікаво. І от як дійсно Макс Кідрук тоді казав на презентації, що перша книга – це лише така розстановка фігур на шаховій дошці, це прям дуже було відчутно. І закінчилась ця колонія на такому кліфхендері, чи як там воно називається, на декількох навіть. Що я прям така, боже, коли ж наступну допише? Ну, це прям круто. І було би дуже класно, якби і другу теж випустили ще і в аудіо, тому що начитка там просто божественна. От візьміть, послухайте пробний фрагмент. Цей диктор просто чудесно читає. І я вже, в мене доходило до того, що я оце могла декілька годин послухати, потім беру іншу книжку, там, наприклад, оце ж другу частину «Міста півмісяця» зараз читаю. І в мене в голові цей текст звучить голосом цього диктора. Я не можу цього позбутися, цього враження. І навіть всі ін-, і такі інтонаційні акценти теж розставлені голосом цього диктора. Це було дуже прикольно. Прям дуже така мощна, мощна робота. Не знаю, як це ще сказати, мені дуже зайшло. А, тому буду чекати з нетерпінням продовження. А, на сьогодні це все моє прочитане дефіс прослухане. А, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Патреон, якщо хочете. Якщо я вам цікава як спеціаліст, ви можете познайомитись з моєю професійною стороною ближче через мій Instagram. Ну і, звичайно, можете записуватись на консультації, будь ласка. Ніхто вас не зупиняє. Дякую за увагу, всім па-па.